Ошо. Про жінок. Торжество жіночого духу. Вступ. Як можете ви, чоловік, говорити про жіночу душу? Я не говорю ні від особи чоловіка, ні від особи жінки. Не говорю взагалі від будь-чиєї особи. Звісно, моє раціо міркує, але я говорю від імені усвідомлення і досвіду. Це усвідомлення не стосується конкретної статі. Вашому тілу йому відомо про поділ, адже свідомість наповнює тілесне буття, а тіло – оболонка свідомості. Вони невіддільні одне від одного, разом вони становлять цілість. Насправді неправильно казати тіло й ум, й тут недоречне. Навіть дефіс між ними був би зайвий. Ви тіло-ум, не інакше. Цілком доречно вживати лексеми чоловічий і жіночий стосовно тіла й розуму. Однак понад ними стоїть щось вище, трансцендентне, твоя серцевина – сутність. Ця сутність сформована як усвідомлення, присутність, спостережливість. Відтак це чиста свідомість. Я висловлююся зараз не як чоловік, бо неможливо було б розповісти про жінку, не бувши нею. До вас мовить моє пізнання. Мені доводилося багато разів жити і в тілі жінки, і в тілі чоловіка, я всьому свідок. Я бачив розмаїті оселі, всіляку одежу. Те, що я вам кажу, досвід багатьох життів, бо, власне, одного життя замало. Теперішня дійсність – лише кульмінація мого безконечного паломництва. Отож не дошукуйтеся чоловічого чи жіночого голосу у моїх міркуваннях, інакше ви мене не почуєте. Слухайте лише голос пізнання. Розділ перший. Жінка. Ви чи не перша людина на цій планеті, котра по-справжньому сприймає і розуміє жінок? Прокоментуйте, будь ласка. Кажу вам, жінка на те, щоб її любити, а не розуміти. Любов – ось найперше розуміння. Життя таке таємниче, що нашим рукам не дотягнутися до його висот, очам не сягнути глибин цієї таїни. Розуміння будь-якого вияву буття – чоловіків, жінок, дерев, тварин чи птахів – належить науці, а не містиці. Я не науковець. Наука теж таємниця для мене, а тепер і самі науковці почали це усвідомлювати. Сучасні вчені відмовляються від категоричних помилкових тверджень про те, що не існує таємниць, непідвладних розумові. Завдяки Альбертові Ейнштейну наука докорінно змінила курс, адже що глибше він занурювався в її глибини, то більше сумнівів у нього виникало. Відтак раціональність і логіка потроху втрачали свій статус. Не можна запрограмувати життя, оскільки воно не визнає логіки. Логіка – суто людська властивість.
Ейнштейн згадує єдиний момент із власного досвіду, коли він засумнівався. А може, варто таки довіритися винятково розумові? Це було б так по-людськи. Але як же нерозумно? Наполягати на раціональному чи логічному не означає змінити буття на догоду своїй логіці. Навпаки, твоя логіка повинна підкоритися життєвій мудрості. Ти поринаєш усе глибше, і буття стає все більш таємничим. Урешті-решт настає мить, коли ти маєш облишити логіку і розумування і просто дослухатися до природи. Я називаю цей феномен найвищим розумінням, але в іншому, нетрадиційному значенні. Ти знаєш, відчуваєш, проте висловити не можеш. Чоловік – це таємниця, жінка – таємниця, усе живе – також. Тому будь-яка спроба щось пояснити приречена на невдачу. Пригадую, якось один чоловік у магазині іграшок шукав різдвяний подарунок для сина. Цей чоловік був знаним математиком, тож не диво, що власник крамниці запропонував йому головоломку-складанку. Вчений спробував, іграшка захопила його. Він довго і наполегливо складав, комбінував, допасовував, аж поки не зрозумів, що втрапив у халепу. Зацікавлені покупці, продавці і сам власник спостерігали збоку, але ключа до загадки науковець так і не знайшов. Нарешті він, розлючений, покинув це заняття і вигукнув власникові. «Я математик за фахом, і коли мені не до снаги скласти цю головоломку, то як мій син із нею впорається?» Власник крамниці відповів: «Ви не розумієте. Так навмисне задумано, щоб ніхто не склав. Математик ви чи ні, байдуже». Батько не вгамовувався. То який сенс у цій забавці? Власник пояснив. Сенс у тому, що ваш син вже відтепер усвідомлюватиме, життя неможливо розгадати чи пізнати до кінця. Життя існує для насолоди і радості. Ти можеш бути частинкою його великої таємниці та осягнути життя в ролі стороннього споглядача шансів нема. Я не розумію себе. Я сам для себе. Найскладніша загадка. Проте дам вам кілька підказок. Психіатр – це той, хто за великі гроші поставить тобі багато запитань, тих самих, що й твоя дружина задарма. Ключі до щастя можна розповідати про любов, ніжність і пристрасть, але справжнє задоволення – усвідомлювати, що ці ключі завжди з тобою. Жінка спочатку відбиває наступ чоловіка, а потім позбавляє його шансу на відступ. Якщо хочете поміняти щось у жінці, погодьтеся з нею.
Бажаєте знати, що жінка дійсно має на увазі? Дивіться на неї, а не слухайте, що вона каже. Одна жінка підбігла до поліціянта. «Бачите цього мужчину на розі? Він мене дуже дратує». «Я певний час спостерігаю за вами», – відповів поліціянт. «Мужчина навіть не глянув у ваш бік. Саме це мене й дратує». Романтичний юнак у ліжку, дивлячись у вічі своїй красуні коханій, запитав: «Я перший у тебе?» Вона задумалась на мить, а потім відповіла: «Цілком можливо, у мене нікудишня пам'ять на обличчя». Усе оповите тайною. Доцільніше насолоджуватися життям, ніж прагнути його осягнути. Врешті-решт той, хто не полишає спроб зрозуміти життя, пошиється в дурні. І навпаки, той, хто черпає в житті насолоду, мудрець, він усвідомлює таємницю повсюди. Найвище розуміння – знати, що нічого неможливо зрозуміти, бо все навколо загадкове і дивовижне. Як на мене, у цій точці життя починається релігія. Поясніть, будь ласка, у чому полягає справжня відмінність між чоловіком і жінкою? Більшість відмінностей між статями спричинені тривалим насаджуванням умовностей. Ці відмінності, сформовані упродовж тисячоліть, не є визначальними для природи, але існує низка ознак, що збагачують кожну стать унікальною красою, індивідуальністю. Їх просто перелічити. Головною із них є здатність народжувати у жінки і відсутність цієї здатності у чоловіка. Це робить його становище підпорядкованим, і цей факт колись зіграв велику роль у вивіщенні чоловіків над жінками. Ось як виявляє себе комплекс чоловічої неповноцінності. Чоловік претендує на вищість, обманюючи себе і світ. Так він віками пригнічував геній, талант і здібності жінки, щоб переконати оточення і власне его у своїй винятковості. Оскільки жінка виношує нове життя упродовж дев'яти місяців або довше, вона у цей період стає надзвичайно вразливою, залежною від чоловіка. Саме цю вразливість чоловіки завжди використовували в найганебніший спосіб, проте згадана відмінність суто фізіологічна, не фундаментальна. Жіноча психіка отруєна чоловіком, його лукавством і обманом. Чоловік зробив жінку своєю рабинею, перетворив її на другорядну істоту. Причина такої поведінки – більша фізична сила чоловіка, але ж міць м'язів складова тваринної природи. Якщо йдеться про перевагу сильного, то багато тварин сильніші від людини. Втім, реальна відмінність між чоловіком і жінкою таки існує, і її варто відшукати серед інших, надуманих. І полягає вона у тім, що жінка повниться любов'ю. Любов чоловіка – явище значною мірою фізіологічне, на відміну від жіночої любові.
Для жінки почуття – це щось глибше і вище, якась духовна субстанція. Тому жінка моногамна, а чоловік навпаки. Мужчина жадає всіх жінок світу і все одно залишається спраглим. Його жага безмірна і непогамовна. Жінці ж досить одного коханого. Вона заплющує очі на зовнішність, але заглядає всередину. Жінка навряд чи закохається лише у красиве м'язисте тіло. Вона не встоїть перед харизмою, незбагненною і принадною, перед таємницею, яку кортить пізнати. Жінка прагне бачити перед собою не просто чоловіка, а повноцінну пригоду на шляху пізнання. У сексуальному плані чоловік – слабка ланка. Він переживає зазвичай лише один оргазм. Жіноча ж природа набагато перевершує його. Жінка здатна мати кілька оргазмів. Саме це питання виявилось дуже болючим. Чоловік переживає локальний оргазм, що зводиться до відчуттів у ділянці геніталій. На противагу чоловічому, жіночий оргазм всеохопний. Її плоть наскрізь сексуальна, вона насолоджується неповторними відчуттями, стократ сильнішими, розмаїтішими та яскравішими, ніж у чоловіка. Однак весь драматизм ситуації в тому, що в жінці треба розпалити чуттєвість, а чоловіка це не цікавить, він ніколи цим не переймався. Мужчина споконвіків використовував жінку як засіб для зняття сексуальної напруги. Йому вистачає кількох секунд, і він закінчив, тим часом як жінка ще навіть не розпочала. Далі коханець обертається спиною і засинає. Статевий акт сприяє міцному сну, чоловік розслабляється, вивільнивши сексуальну енергію. Натомість жінка плаче і ридає. Вона ж бо ще нічого не встигла, навіть не порухалась. Її використали, а це нестерпне відчуття – бути річчю, засобом, об'єктом. Вибачити це чоловікові вона не може. Аби ощасливити жінку як повноцінну партнерку, мужчина повинен володіти секретом прелюдії. Не варто квапитись до ліжка, він має зробити кохання мистецтвом. Парі важливо усамітнитись у храмі любові, де в повітрі витають божественні аромати, палахкотять свічки, світло не разить очі. Чоловік наближається до жінки з чудовим настроєм, позитивними емоціями. Це запорука гармонії. Трапляється, що партнери перед сексом сваряться, а це отруює близькість. Любов мала б служити примиренням, принаймні на найближчу ніч. Однак це обман і підкуп. Чоловікові варто кохатися так, як художник малює картину, або як поет складає вірші, як музикант творить музику, натхненно, з переповненим жагою серцем.
Жіноче тіло асоціюється з музичним інструментом. Так воно і є. Коли чоловіка опановує радість, секс не просто стає звільненням чи діє як снодійне. Партнер запрошує жінку до гри, він з нею танцює, з нею співає, і храм кохання вібрує звуками, розквітає дивовижними ароматами. У цьому житті не буде нічого священного, допоки ти сам не наповниш любов святощами. І тут нарешті постанеш на порозі до самого феномену надсвідомості. До любові не можна змусити, вона не підвладна людським зусиллям. Розум залишається осторонь, ти танцюєш, граєшся, співаєш, бо любов – це частина великої радості. Якщо вона сама навідалась до вас, це прекрасно. Якщо її змусили прийти – огидно. Позиція, коли чоловік згори, відома як місіонерська. Жителі Сходу давно визнали потворність цієї комбінації. Чоловік важчий, вищий, м'язистіший. Він своєю вагою гнетить делікатну партнерку. Відтак на Сході проповідували цілком протилежну позицію – жінка згори. Важке чоловіче тіло позбавляє жінку рухливості. Єдина мить – і чоловік на вершині блаженства, а жінка в сльозах. Її партнерська роль видається формальною, вона – використана річ. Натомість максимальна свобода рухів жінки у позицію зверху і водночас мінімальна рухливість чоловіка дарує шанс на одночасний оргазм. Тоді світ набуває неземних обрисів. Ось тут і бачимо перший проблиск самадхі. Свідчення того, що людина не просто плоть. Чоловік відривається від тіла, тратить відчуття реальності. Обидвоє, і він, і вона, пізнають вимір, ще не бачений досі. Жінка наділена здатністю багато разів поспіль відчувати оргазм, тому чоловікові не варто поспішати. Реальність же засвідчує, що він постійно квапиться, руйнуючи гармонію стосунків. Замість того, щоб максимально розпружитись, дозволивши жінці скористатися даром природи, чоловікові важливо дочекатися того моменту, коли жінка досягне апогею насолоди. Потрібне лише розуміння. Ці відмінності суто природні, не мають жодного стосунку до умовностей. Та існують ще й інші розбіжності між чоловіком і жінкою. Приміром, жінка ближча, ніж чоловік, до сфери духовного. Вона спокійніша, лагідніша, терплячіша, вона вміє чекати. Можливо, саме тому жінка стійкіша до різних болячок і довше живе. Жіноча врівноваженість і делікатність умиротворюють чоловіче життя. Жінка здатна наповнити його затишком і спокоєм. Та чи бажає цього чоловік? Він боїться потрапити у залежність. Відтак упродовж віків тримає жінку на відстані.
Корінь чоловічого страху криється у глибинному припущенні, що жінка є чимось більшим, адже саме вона продовжує життя. Природа наділила репродуктивною здатністю жінку, а не чоловіка. Чоловіча ж функція у збереженні роду зведена майже до нуля. Ця неповноцінність створила велику проблему. Чоловік почав підтинати жінці крила. Він принижував її, очорнював, удавався до різних капостей, аби довести свою перевагу. Чоловік трактував жінку як худобу і навіть гірше. У Китаї, наприклад, тисячоліттями вважалося, що жінка позбавлена душі. Це давало чоловікові право безкарно убити її як свою власність. Він міг, коли хотів, потрощити меблі, це не заборонялося законом. Так само міг понівечити жінку, це теж не заборонялося, і це була найгірша наруга. Жінку вважали бездушною. Чоловік позбавив жінку права на освіту, матеріально узалежнивши її від себе. Він ізолював жінку від соціальної активності через власний острах. Чоловік усвідомлює, що жінка вища, що вона чудова, що її незалежність межує з небезпекою, тому впродовж століть жінці не давали волі. Мусульманка змушена приховувати обличчя, аби ніхто сторонній не побачив її краси, блиску її очей. За індуїстською традицією жінка мусить померти слідом за чоловіком. Які несосвітенні ревнощі! Не досить, що ти володів нею ціле життя, то ще й по смерті хочеш нею володіти. Ти боїшся. Вона гарна, і хто зна, що трапиться, як ти помреш. А раптом вона знайде досконалішого партнера. Мерзенна система саті існувала віками. Щось потворніше уявити собі годі. Мужчина – справжній егоїст. Ось чому я кажу про чоловічий шовінізм. Це суспільство створене чоловіками, в ньому бракує місця для жінки. А вона ж наділена неймовірними якостями. До прикладу, тоді як чоловік володіє інтелектом, жінка хистом любити. Це не означає, що в жінки немає інтелекту. Зовсім навпаки, лишень варто мати шанс його постійно розвивати. Але з любов'ю жінка народжується, з особливим умінням любити, співчувати, розуміти. Чоловік і жінка як дві струни однієї арфи, однак ці струни у болісному розладі. І оскільки обоє страждають, не знаючи причини, то починають мститись одне одному. Роль жінки у створенні гармонійного суспільства переоцінити важко. Вона різниться від чоловіка, але жодним чином не поступається йому. Жінка рівня чоловікові так само, як і будь-який інший чоловік. Вона наділена талантами, які доконечно потрібні. Не досить заробляти гроші, не досить стати успішним. Головне – затишний дім, а жінка має здатність зробити домом будь-яке житло.
Вона може наповнити дім любов'ю. У неї для цього досить чуйності. Жінка може відродити чоловіка, допомогти йому відпочити. Упанішади демонструють дуже дивне напучування подружнім парам. Молодята приходять до пророка Упанішад по благословення. Він звертається, зокрема, до дівчини. Сподіваюся, ти станеш матір'ю десяти дітей, а чоловік твій, врешті-решт, буде тобі одинадцятою дитиною. І доки ти не станеш матір'ю своєму чоловікові, доти не зможеш стати справжньою дружиною йому. В цих дивних словах криється безмірне психологічне прозріння, яке підтверджують сучасні фахівці. Кожен чоловік шукає у дружині свою матір, а кожна жінка у чоловікові свого батька. Ось де причина невдалих шлюбів. У дружині неможливо віднайти матір. Жінка, що входить у твій дім, не має ані найменшого бажання замінити її. Жінка хоче бути дружиною і коханкою. Утім, благословення Упанішад, котрому понад п'ять тисячоліть, дає поштовх сучасній психології. Жінка, якою б вона не була за природою, матір. Батько – категорія умовна, ця функція не закладена природою, але матір незамінна. Колись провели експеримент. Немовлятам забезпечили всі необхідні умови – їжу, медикаменти, належний догляд, але попри те вони дивним чином стали марніти і вмирати до тримісячного віку. Так виявилось, що тіло матері, її тепло є неодмінною запорукою життя і розвитку дитини. В цьому холодному безмежному світі материнське тепло доконечно необхідне на початку людського існування. Інакше дитина почувається покинутою, слабне і гине. Чоловікові не варто задумуватися про переваги жінки. Ідея порівняння виникла тільки через те, що дві статі сприймаються завжди порізно. Насправді вони обидві належать людству і обидві мають чим похвалитися. Чоловік і жінка потребують і доповнюють одне одного. У їхній єдності народжується гармонія. Треба сприймати життя простіше. Відмінності – це не суперечності. Вони можуть прислужитися кожній зі статей і суттєво вдосконалити їх. Закохана у вас жінка збуджує творче начало, відкриває незвідані обрії, і вона не хоче за це нічого, хоче тільки любові, адже це її природне право. Левова частка усіх відмінностей між чоловіками і жінками – наслідок умовностей. Несхожість приваблює, але в жодному разі не можна спекулювати розмовами про відмінності. Ліпше б обоє, чоловік і жінка, стали органічною цілістю, лишаючись водночас цілковито вільними.
Бо ж любов не накладає пут, вона дає свободу. Досконалість світу в наших руках. Половині людства, яку становить жіноцтво з невичерпною енергією, відмовили у праві вдосконалювати дійсність. Якби не це, тут міг би бути рай земний. Жінка повинна відкрити себе, віднайти потенціал, аби власними руками творити щасливе майбутнє. Чоловік і жінка ні однакові, ані різні, вони неповторні. А зустріч цих двох неповторностей робить життя чудесним.